Доброго дня, друзі та гості нашого каналу. І сьогодні, як ми вам і обіцяли, ми поговоримо про е, наше демо, де ми проводили тест двох сівалок. Е, в попередньому ролику ви могли бачити, е, як на цьому полі працювали дві сівалки, це Horsch Maestro та е, Väderstadt Tempo L шістнадцятирядкова. Тож, е, поділюсь спочатку враженням е, про сам посів, тому що ролик знімали, саме показували, як ці сівалки працюють. Але е, були деякі моменти під час, скажімо так, не, навіть не під час, а перед початком роботи. Е, всі ви знаєте, що е, сівалка е, Maestro е, це старий, скажімо, надійний партнер агровиробників, яка з роками е, підтвердила свою надійність е, е, та точність в роботі. То, щоб е, підбирати найкращі варіанти, ми проводимо ось такі демопосіви. Тож, сівалка Maestro, старий надійний партнер наш, але уже вона устарівша, налаштування самої сівалки досить складне. Хто з нею працює, той мене і зрозуміє. На нашій сівалці це старий висівний апарат, диск металевий, і налаштування, в принципі, як в будь-якої вакуумної сівалки, тобто ми налаштовуємо вакуум, налаштовуємо, підбираємо диск і налаштовуємо вилочку, яка відсікає двойники. Але з часом диски вони притираються і виникають проблеми з тим, що доволі складніше і складніше сівалку налаштовувати. Що собою представляє сівалка Väderstad? Це звичайний е, диск. Е, вакуум працює трошки по-іншому, він уже не присмоктує насіння, а придавлює його повітрям. І налаштування відбувається просто з комп'ютера на протязі там десяти хвилин, може й швидше, тобто сівалка вже готова до роботи. При посіві цікавим моментом був той, що ми перевіряли сівалку як на якість посіву, так і на продуктивність. Поле площею двадцять три гектари, розділили приблизно його на навпіл. І по результату вийшло у нас сівалка Maestro посіяла десять гектарів, сівалка Väderstad посіяла дванадцять гектарів. По часу закінчили приблизно однаково, скажімо так, плюс-мінус, по тій причині, що сівалка Väderstad вже закінчила, сівалки Maestro залишилося півпрохода і були питання, там, скажімо, по завантаженню посівного матеріалу, так як посівний матеріал розділили однаково, то сівалка Väderstad дванадцять гектарів свої посіяла раніше. По робочій швидкості. Сівалка Maestro працювала зі швидкістю вісім-десять кілометрів, сівалка Väderstad працювала зі швидкістю чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів.
Е, в принципі, по цьому все. Стосовно, скажімо так, результатів посіву. За моєю спиною ви можете побачити е, зліва від мене, точніше справа від вас, е, посів сівалкою Väderstad. І справа від мене, зліва від вас, буде посів сівалкою Maestro. Е, підраховувати зараз сходи ми не будемо, але, скажімо так, попередньо їх вже рахував. І е, по густоті е, середня густота е, на гектарі виходить п'ятдесят тисяч рослин. Але питання є до розподілення. Якщо ви звернете увагу на посів сівалкою Väderstad, я не скажу, що це все там мега якісно, але самі можете звернути. Тобто двадцять п'ять-двадцять сім сантиметрів між рослинами є. І рослини, як ви бачите, в рядку розміщені дружно. І сходи, до речі, по сівалки Väderstad ми отримали е, буквально на декілька днів раніше. Тож, є ось такі моменти, тобто оце пропуск. Оце, як ви можете бачити, тобто е, сівалка поклала насінину трохи глибше, є строкатість трохи, але це може бути спричинене як і ґрунтово-кліматичними умовами, так само якось в такому випадку є двійник. Тепер давайте подивимось на результат посіву сівалкою Maestro. До речі, посів сівалкою Väderstad при швидкості чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Хто розуміє, я думаю, зрозуміє, про що я говорю. Тож, посів сівалкою Maestro. Присутні двійники, присутні пропуски, їх значно більше, ніж при посіві сівалкою Väderstad. Налаштовувати ми намагалися її максимально, навіть допомагали налаштовувати сервісники із команди, яка приїхала разом із сівалкою Väderstad. Також був під час налаштування задіяний весь, скажімо так, комплекс нашої інженерної служби, агрономічна служба, половина наших механізаторів. Тобто всі намагалися її налаштувати. Проблема була в наступному, що е, гібрид соняшника, який був посіяний на цьому полі, він був е, максимально крупний, фракція зерна максимально крупна, вже навіть доходило до того, що були ідеї поставити кукурудзяні диски. Тобто от, от така ситуація виникала. Вже пробували максимально накручувати і вакуум, і скидали е, збрасувателі, скидали збрасувателі, наганяло двійники, е, скидали, е, додавали збрасувателі, получалися пропуски, то от, от таку ситуацію ми маємо по полю. Якщо звернути трохи далі, то есть, тут перший прохід, звісно, трошки налаштування, давайте перейдемо далі. Тобто, не хочу погано нічого сказати про сівалку Maestro, але от е, саме на цьому полі вона от посіяла там трошки неякісно. Але якщо ви звернете увагу ось на такі рядки, тобто більшість рядків вони мають гарну якість посіву, тобто двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів між зернинами, і в кінцевому результаті ми отримуємо десь там в районі п'ятдесяти тисяч на гектарів схожих рослин при нормі висіву п'ятдесят. Тобто схожість ми отримуємо десь приблизно там дев'яносто п'ять дев'яносто сім, тобто якість сходів ми отримуємо ось таку. Тож, друзі, по посіву е, додам ще одне, що е, ми не просто провели посів, е, весь посів у нас був відкартований, так як ми використовували трактори John Deere, е, все через е, монітори сорок шість два нуль. Е, В операційному центрі у нас посів відкартований, і гібрид був прописаний як посів сівалка, посів гібриду сівалка Väderstad і посів гібриду сівалка Maestro. Це предназначено для того, щоб не просто скосити е, ось ці ділянки, а коли ми зайдемо косити, тобто це вже буде незалежне оцінювання, тому що комбайн зайде косити сюди вже відкалібрований. І е, ми отримуємо детальний результат по врожайності вже з комбайна. Тобто е, людського фактора сюди враховуватись не буде і хтось там щось дописати кудись чомусь не зможе. Тобто комбайни скосили, все показали. Тож, ми це вам обов'язково покажемо. До речі, хотів би е, подякувати е, організації Технотор за те, що вони нам надали сівалку для е, посіву ділянки, демоділянки. Е, на безкоштовній основі привезли. Хлопці приїхали, все налаштували. З нашої сторони це було тільки забезпечення сівалки добривом та посівним матеріалом. І провели посів. Все проконтролювали, питань до роботи взагалі ніяких не було. Наші механізатори е, такою роботою взагалі були задоволені. До речі, на сівалки Väderstad е, працював механізатор, який взагалі перший раз був задіяний на посіві. Тож, е, колеги, будемо тримати вас в курсі. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях. А також не забувайте поставити лайк і до зустрічі в наступному ролику.